Хто ти такий? Я допомагаю Мелонам. Нет, я допомагаю. Я. Нет, я. Я говорю. Ну тоді получай. А, та сам на. Зараза вонючка. Що ти, гівно? Дрищ. Думала, мене уб'єш? Та ти що? Получай моє ядро. Бррр. Потому що я допомагаю. Я макала-какала, получай. А! Я тоже так можу. На. А, прям по ядру. А! Біп, біп, біп. Йо-моє, мене ж відкинуло. Ай. Ай, треба виключати ядро. А. А, дрищ. А. Моє ядро. Моє ядро. Біп. А, моє ядро, я його не чувствую. А так тобі й надо. Ну, сам напросився, гівно мале. Іди сюди. Іди сюди. А! Зра! А! А! Тч, тч. А! Ні, що ти робиш? А! А! Коли ми в той кінець приземлимося? Що?
А! Тш. А! Чому їх ядерка не зацепила? Тепер точно зацепила. Моє ядро. Дебілко. Ну що, випускаємо? Давай. Запускаємо на счет три. Запускайте на счет три. Ну. Щас я скажу, коли запускати. І ми взірвемо цих дурацьких астр. Взривайте на счет три. Два. Три. Натискайте. Хорошо, хорошо, ми запустимо його сейчас. Сейчас. Хоп, залізу, оп. Щоб мене током не шарахнуло. Так. Берем, ой, берем. Ой, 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 я не дістаю. Я буду мотора його включити. Ой, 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 я падаю. Так, треба мотор включити. Так. Все, готово. Так, включив. Ну ти нажимаєш. Нажимаю. Так. Скибиди, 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 скибиди. Скибиди.
Тч. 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 Ха-ха, мазілятори. Пі-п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 і. Стоп, що це за звуки? Та боже. Ну, короче, воно вонючка. Ну, поки я хочу магніт взяти, чого вона не розуміє, що я магніт хочу взяти? Або воно больне. Я хочу магніт взяти, щоб його виключити. А вона вонючка. Що це таке? А, це міні-ядерка, понятно. Так. Беремо пушку, кукушку, штрикаємо Єгора і закриваємо Єгора. Пушка number two. Виключаємо Єгора і закриваємо Єгора. Ні. Скибиди, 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 скибиди. Нет, наша пушка. Наша пушка. Наша пушка. Наша пушка. Ні. Пушка. А, пушка. Забирай її. П'ю. Стоп. Аптечку вколоти. Так. Розбивайся. Ой. О-оу. Скибиди, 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 скибиди. А, скибиди, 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 скибиди.
Скибиди, скибиди, скибиди. Скибиди, скибиди. Да заткнися. Я сейчас беру ножа. Скибиди, скибиди. Скибиди, скибиди. Скибиди. А! Злезь! А! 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 Ну все, пора стріляти, дрищ. А. Ай, ноги мої. А! Іди сюди. Я тебе приб'ю, гадіна. Мала. Стоп. Що це тільки що було? Откуда в мене одежа появилась? Откуда в мене? Чому в мене все не болить? Хм, дивно. І чому в мене рука без перчатки? Ладно, пофіг. Та ну. Знімай цю маску вонючу. Я з тобою розберусь. Скибиди, скибиди. Ти мені маску зламав. Ти мені маску зламав. Вона тепер зламана. Я її тепер знайти не зможу. Та боже. Скибиди, скибиди. Ну йди сюди. На! А! Пушку надумали нам уничтожить, да? На! На! А, скибиди! А! Я з тобою розберусь. На! На!
Блін, де мій прийом? Прийом. Все. <gasps> Прийом. На, прийом. А? Що ти мені дзвониш? Я не можу балакати. Скібіді. Скібіді. Допоможи йому. А я улітаю, бо тут мелони можуть прилетіти. Друг, допоможи. Пф. Ні, мій друг. Він мене предав. Я, походу, тут умру. На. А, тш. На. На. Гав, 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 гав. І гав, гав, гав. Пес летить. Гав, гів, гав, гав, і гав, гав, гав. Гав, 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 гав. Гав, гав, гав. Ай, ай, я приземлився боляче. Гав! І гав, гав, гав! Тин, дан, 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 гав, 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 гав. Дяв, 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 дяв. Дяв, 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 дяв. Який дяв? Гав вообще. Ну, гав, гав, гав. Самий сильний і крутий пес, перпес. Самий сильний і крутий пес, перпес. Ду-ду-ду-ду-ду, пес, перпес. Ду-ду-ду-ду-ду, пес, перпес. Ду-ду-ду-ду-ду, пес, перпес. Та що це, йо-моє, за музика грає? Гориш! Гориш! Ай, що це на мені прилетіло? Дяв, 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 дяв. Гав, гав, гав. Ай, моє липенятко. А, а, а. Гав, гав, гав. Самий сильний і вонючкий. Держи.
Гав-гав! Спасибі, песик. Ти лучший. Гав-гав. Ах, який ти в нас помощник. Пушистий. Гав-гав. Ах, ти хороший, ти мені жизнь спас. Хороший, хороший. Гав-гав. Тш. Ні, на улучки. А де от той? Ось він. Добрий день. Так. Вигорівший мелон. Так. Йо-моє, ви вже з ним справились? Так. Так, віджарю це. Все, віджарив. Так. Спасибі, а я пішов. Спасибі, що визвали мене. Відварить йому клешні. Пока. Так. Гав-гав. Гав-гав, гав. Гав-гав. Ой, песика, куди ти? А куди ти будеш бігти? А, він телепортирує мене. Вау. Так. Та йомає, що в нього одна ніжка? Так. А це мені. А це чудо-юдо надо. Тепер телепортируємо його на базу. Тш. Ні. Ні. Що з ним зробили? Ці гадюки. Що з ним вони зробили? Що? О, ні. О, ні. Що вони зробили, ці гадюки, з ними? Що?
Що зробили? Треба його забрати. А стоп, а куди? А куди клешня пропала? А ну відійди від нього. Бігу. Тш. Ти? Да, я. Тш. А чому вона не пропала? Ну від... Тш. Це нам надо. До побачення. А, стоять! Стоять, притирошний! А! Дрищ, бу. А! Треба його змити точно. Так. А, йомай, тут його велика клешня. Ногой пі. Так, притягуємо. І улітаємо. Пока. А, його тільки осталась жива клешня, його маска. Що ж робити? На базу я заберу, мене уб'ють зразу, скажуть, що навіщо я його убив. Тут тільки жива його клешня. І все, що нам робити? Бум! Та ви його будете по частям забирати. Ні. Вийшло чуть-чуть недорозуміння. Та не ти, йо-майо. Навіщо ти мене відтолкнув і телепортував на базу? Бо я ж сказав, не тобі йти, а бочку мену. Ой, та не ти. А йому. Так, що тут забирати треба? Так, маска. Маска нам не надо. А хоча зна принадобиться. Все. Мінус один. Тіта Астра.